Постановою Кабінету міністрів України номер триста двадцять вісім від вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року були внесені зміни до деяких законодавчих актів стосовно виплат, переказу пенсій та оформлення пенсійного посвідчення.
Внесено зміни до Постанови Кабінету міністрів України номер тисяча п'ятсот дев'яносто шість про затвердження порядку виплати пенсій та грошової допомоги через поточні рахунки в банках, якими передбачено можливість укладення договорів банківського рахунку з уповноваженими банками, які не мають філій, відділень, представництв за місцем проживання одержувача, у тому числі з банками, необанками, які взагалі не мають власної мережі. Відтепер одержувачам надано можливість разом з відкриттям банківського рахунку без відвідування установи банку подавати заяву про виплату пенсії або грошової допомоги через установи уповноважених банків в електронній формі з використанням електронного цифрового підпису.
Під час дії воєнного стану пенсіонери, які перебувають за кордоном, можуть замовити переказ коштів у країну перебування за свій рахунок. Також ті особи, яким було припинено виплату пенсій, можуть відновити ці виплати. Для цього їм необхідно надіслати відповідну заяву поштою. Відбулися певні зміни і в оформленні пенсійних посвідчень для внутрішньо переміщених осіб.
Постановою Кабінету міністрів України номер триста двадцять п'ять деякі питання оформлення пенсійних посвідчень внутрішньо переміщеним особам скасовано дію абзацу третього пункту першого Постанови Кабінету міністрів України номер шістсот тридцять сім про здійснення соціальних виплат внутрішньо переміщеним особам, яким передбачено, що для ідентифікації одержувачів пенсії, які є внутрішньо переміщеними особами, діють лише електронні пенсійні посвідчення.
Замовити паперове пенсійне посвідчення можливо онлайн або на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України, або особисто звернутися до найближчого сервісного центру Пенсійного фонду на території України незалежно від місця реєстрації, проживання чи перебування.